Добрий день, доброго дня. Слава Україні, слава З С У. Всіх люблю, обнімаю, крім галімих кончених тварів, окупантів, орків, родів, маргіналів, да, ну ви мене поня- поняли. Шановні українці, всім смачної кави. Да, ну а в Рильську, по Рильську, що на Курщині, Курська область, був нанесений удар по ворогу в готелі, по скупченню ворога в гостині, гостиниці. Слава Україні, слава З С У. Всіх люблю, обнімаю, обнімаю, крім кончених кацапів, орків, родів, ма- маргіналів. Все буде добре, українці. Тримайтесь, бо ми цього варті, бо я цього вартий, все буде добре. Чао, какао.